Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 27 за підручником Математика 6 клас автора Мерзляка. Так, наша умова. При діленні числа А на 9 отримали остачу 5. Як ми можемо це записати? А у нас поділили, вийшло якесь число, ми можемо його позначити К, так? 9К плюс 5, так? Далі виразили, яку умову має задовольняти число b, щоб різниця а мінус b була кратною 9, тобто ділилася на 9. Угу. Ну, я скажу так, при різниці у нас повинно бути, п'ятірка віднятися повинна бути 0, так? І залишиться 9. Як це зробити? Значить, у нас буде b, таке саме 9, і можемо написати будь-яку буковку, n, наприклад, плюс 5. Що це буде означати? А мінус b, так, віднімаємо, дорівнює 9к плюс 5, це замість А, мінус в дужках 9к, пробачте, не К, N, так, плюс 5. Розкриваємо дужки. У нас 9к плюс 5. Віднімаємо, змінюємо знак на протилежний, тобто у нас буде 9n мінус 5 дорівнює. 5 і мінус 5 самознищується, тому залишається 9к, так, мінус 9n. N. Дивіться, 9 ми можемо винести за дужки. У нас залишиться k мінус n, так? І це число буде ділитися на 9. Все, це і буде розв'язком. Дякую за увагу.